Туман розсіюється, виходить сонце. Сьогодні вже 10 листопада, 14:00, і ми йдемо по вулиці Золота Баня. Друзі, ми в Східниці. Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Сьогодні я вирішив приїхати в Східницю. Неділя, вихідний день. Бачимо, тут дуже гарна така сонячна погода, а тільки що в Трускавці, десь півтори години тому, я був на рекламі концерту від Ростислава Кушини і Юрія Дякунчака, і там, ну, в Трускавці було лише плюс 2. Ну тут в Східниці відчувається десь плюс 6, напевно, у повітрі, але я бачу, що зранку тут також була холодрига, так само, як і в Трускавці, і навіть бачу зараз людей ще небагато в центрі, хоча в Східниці достатньо зараз людей на відпочинку. Я думаю, що вийшло сонце зараз, ну, за півгодини, годину, і люди також повиходять. Ось тут ресторан Дольче Віта, такий невеликий торговий центр, є тут супермаркет Рукавичка. Ми, друзі, в самому центрі є кав'ярня, також бачимо. Людей на вулицях небагато, але я тільки що перед тим, як вийти знімати для вас відео, я був в піцерії, яка тут навпроти оцієї новобудови, що будується, і там всі столики були зайняті, всі люди сидять в піцерії, і ось тут якраз під сходами. До речі, дуже смачна була піца, і людей було досить багато. Ну, люди, коли холодно, не дуже хочуть йти на вулицю. А ми, друзі, йдемо з вами до джерела з содовою водою. Джерело 2С, питьова галерея. Подивимось, чи є там черги. Також хочу набрати водички, покажу вам бювет із середини. А тут будується новий апарт-готель. Бачимо, є реклама, є телефони, хто хоче, можете купляти. В самому центрі, навпроти стадіону, з досить гарним краєвидом. Ну, як бачите, курорт Східниця, ну, він, напевно, менш популярний, ніж Трускавець, але, ну, це мається на увазі по відпочинку. Але по будівництву, я думаю, що він Трускавець обігнав там вже в кілька разів. Хоча в Трускавці також будівництво не зупиняється, там багато будується житлових будинків, також будується апарт-готель. Ну, але в Східниці дуже багато, ну, приватний сектор будується, це я навіть за це говорити не буду. Також будуються вже будинки житлові під квартири, і також дуже багато будується різних відпочинкових комплексів. Це вже, ну, майже за межами селища, це вже в лісах, на об'їзній. Також ось тут селищна рада в такому цікавому карпатському стилі.
Дуже багато будується приватного сектору, багато різних будиночків для відпочинку будується, купляються землі, вирубуються ліси і на тому місці виростають відпочинкові комплекси. Ліворуч тут в самому центрі знаходиться відпочинковий оздоровчий комплекс Тустань. Колись ліворуч тут був такий відкритий ресторан, зараз там бачу ремонт іде і щось буде. Тут також, бачите, буде щось, якийсь бутік, магазин, ще щось. Ось тут був ресторан і також, бачите, його переробляють, перебудовують. Буде зовсім по-іншому. Ну, як і в Трускавці, так само і в Східниці. Зараз вже в листопаді людей, я думаю, що буде поменше. З настанням холодів завжди оцей листопад місяць і половина грудня завжди менше людей, а вже коли там вже ближче до різдвяних свят, людей знову буде побільше. Ну, а потім лютий, березень менше і знову буде весна і літо. Знову буде наплив туристів. Тут, бачите, один з туристів несе нафтусю. Нафтусі, до речі, тут дуже багато, дуже багато різних джерел у Східниці, і з нафтусі, і залізиста, і содова, і багато інших. Всі джерела розкидані. Одне знаходиться в центрі, ну це мається на увазі содова, вона найпопулярніша є у Східниці. Її набирають всі, також її відправляють і новою поштою, і Укрпоштою, і різними службами доставки. Ось це Тустань, відпочинковий комплекс, який в самому центрі знаходиться. Ось, і ми будемо зараз також проходитись біля джерела 118. 118 там дивно, там і на будинку написано номер 118, Шевченка 118, можливо, і з цього назви йде. Назвали так само і джерело. Так само содова, і там є апарат, в якому можна за кошти набрати води. Також там є оголошення, що вони відправляють по всій території України мінеральну воду. Тут також 3 дня були тумани, дуже такі несприятливі погодні умови, вітер, моросів невеликий дощ, а вже сьогодні, хоча синоптики прогнозували з самого ранку гарну погоду. Ось тут є екскурсії, і ціни на екскурсії, які зараз діють, куди можна поїхати зі Східниці. Ну, бачите, в Трускавці там є цілий ряд таких біля сувенірного ринку турагенцій, які пропонують різні там екскурсії, мандрівки. А тут потрібно дзвонити. Є афіші, потрібно дзвонити, і за вами тут приїдуть, заберуть і поїдете на чудову екскурсію. Зараз у Східниці я не знаю, чи вони там дивилися мої відео. Я в попередніх відео, до речі, давно я вже там про Східницю не знімав, там біля 2 тижнів розповідав, що жахливі там дороги і тротуари. Ну, Не знаю, чи так співпало, бо я казав і в Трускавці, і в Східниці. Зараз почали ремонтувати дороги. Ну, в Трускавці вже ніби ямковий ремонт закінчили. Роблять там між будинками на Сагайдачному. Також облаштовують прибудинкові території. І в Східниці також цілий тиждень триває ремонт доріг. Мене цікавить ділянка тої дороги, яка тоді минулого року, коли була повінь, вона обсунулась. Потім її дуже довго ремонтували і більше півроку там також не було асфальтного покриття. І цікаво, чи вже там заасфальтували. Цікаво, бачимо праворуч кав'ярня, літня тераса ще працює, роздають людям теплі пледи. Ну, людей немає, але при бажанні можна посидіти, попити гарячої кави або щось іншого. Ну, по всій вулиці Тараса Шевченка, це центральна вулиця Східниця, яка тягнеться від початку до кінця Східниці. Вона тут є найдовшою. Триває ямковий ремонт, вирізають великі ділянки асфальтного покриття і влаштовують нове. Пишіть, друзі, в коментарях, хто відпочиває в Східниці, що ви робите вечором. Куди ходите, чим займаєтесь, можливо, я чогось не знаю. Всім глядачам каналу Truskavets Travel буде цікаво. Я знімаю відео не тільки про Трускавець, а також і про Східницю, і околиці Трускавця, Східниці, місця, де можна поїхати на відпочинок. І ми бачимо, друзі, що ось ця ділянка якраз дороги, вже асфальтне покриття тут вже є. Вже відремонтували повністю цю ділянку дороги, так що все дуже добре. Ось тут, друзі, джерело 118 і номер на будинку також 118. І є тут апарат, в якому можна набрати воду. Ну, звичайно, за кошти. І також бачу, там є номер телефону, що можуть відправляти вам куди завгодно по всій Україні. Бачимо, є кілька автомобілів біля питьової галереї 2С, також є люди в черзі. Колись тут було ліворуч, біля річки. Ну, так було все неорганізовано, люди набирали там, сварились, бились, потім стояла поліція, чи то ще була міліція на той час. Потім вирішили зробити питьову галерею, все окультурили, і там до літру содової можна набрати безкоштовно. Якщо ви вже хочете більшу там посудину, там 5-літрові баклахи, то там вже відповідно за гроші. Також тут є магазини. В кожному магазині в Східниці можна придбати посуд, в який можна набрати содову. Я також зараз придбаю.
Ось це питєва галерея, тут якраз всі набирають содову, найпопулярнішу мінеральну воду у Східниці. Я також наберу літр. Час від часу я приїжджаю сюди, набираю. Ну, переважно, коли є в Східниці, то я набираю содову. Людей тут вистачає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Хтось полюбляє Східницю, хтось полюбляє Трускавець, а хтось, можливо, Моршин. Чудова погода, друзі. Чудово, туман розійшовся. Я думаю, що вже, можливо, і в Трускавці також погода. Зараз будемо їхати в сторону Трускавця. Подивимось. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!